Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І так, записую ще одне відео згідно ваших питань щодо того, що сьогодні сталося. У, і дякую за поздоровлення з Днем юриста. Е, мені дуже приємно, що ви про це пам'ятаєте, так, це моя основна освіта. Е, що стосується Кримського мосту, так, у вас найголовніше питання, ну, окрім того, що, дайте трохи я по цей, погарчу, що нам за це буде, так? Я вже тоді в відео сказала і зараз повторю. Це буде трохи жорстко, але така моя думка, і я не вважаю за не, ну, необхідне її якось скривати, тим більше, що я, в мене немає мети всім подобатися. Отже, моя думка така, що мені заманало боятися. Наприклад, мені заманало. Розумієте, що нам за це буде? А вам не вдосталь загиблих дітей, жінок, старих, просто людей, наших військових, наших захисників, зруйновані міста. Навіщо ви поводите себе як е, деяка, деякі країни, не будемо називати які країни Європи? А що нам за це буде, Боже? А невже Кремль там озлобиться і щось зробить? Та він вже багато зробив. Розумієте? Нічого нам за це не буде. Це початок кінця. Розумієте, для них, не для нас. І я вже це казала, що ми перейшли Рубікон, так, так званий, так? Ми перейшли середину війни. Ми перейшли момент, коли ми йдемо вперед, коли фронт сипеться, коли вони не можуть нам нічого протиставити. Ось. Я розумію, що вас хвилює ядерна зброя. Я розумію, але ну вбийте мене. Ну ось чомусь мені не йде відчуття шаленої небезпеки з цієї ідеї. Хоча зазвичай моя дупа палає, коли щось є небезпечне. Ну, інтуїція, якщо хочете. Нема в мене такого відчуття. І не з'явилося в мене такого відчуття після сьогоднішнього дня. І не тому, що я така, так радію, що цього не відчуваю, а просто тому, що якщо це і вийде, то буде якимсь чином десь заблоковано. Там навіть завжди двійка мечів виходила, як блокування можливостей. Ну, це якщо вже таро стосувати, торкатись в розмовах. Мені заманало боятися. Я не знаю, як вам. Нам вже достатньо зробило для того, щоб нарешті це ми почали робити. Ви не находите? Е, тепер щодо питання, хто це зробив. Це зробили ми. Тут нема секрету. Це зробили ми. І це лише початок. І це дійсно ми ще не починали по Криму. Я бачила Крим у вогні. Я казала вам, що треба виїздити. Я казала вам продумувати варіанти кримчанам, так, хто е- не підтримує руський мір і так далі. Я казала вам, шукайте варіанти виїзду.
Було? Було. Тож, я не знаю, там зараз ще одне полотно, здається, воно може прийняти на себе транспорт, але будьте обережні, є чітке відчуття, що не все так там добре, як малює методичка кремльовська. По-перше, це методичка, що там щось все добре і ми залатаємо. Це методичка, це неможливо зробити отак от. Ось, і це зробили ми. До речі, це знову ж таки камінь в огород тих, хто постійно, я не про, ну, не про нас з вами, я про людей, котрі постійно розганяють тему того, експерти отакі от, що м, нам не, достаю, ну, не доставляють зброю, яку ми просимо. Тут трохи пауза і подумайте про це. Якщо нам доставляють зброю, про яку ми просимо, яким чином ми це зробили? А я наголошую, це зробили ми, це лише початок. Ось так от. Що далі? Е, я просто хочу, щоб ви... Так, я розумію, що, що розслабитися ну, неможливо, бо нам типу пуляють, так. Миколаїв вас вітає. Я нагадую, я нікуди звідси не вийду. Я буду тут до самого кінця війни. Це вже після війни я потім хотіла е, поїздити Україною. Так? Але я просто накриваю по максимальної можливості куполом, захищаю і прошу це робити і вас. Тому що ця енергія, людська енергія, енергетика, вона є в кожної людини. Неважливо, скільки вам років, неважливо, в що ви вірите. Немає значення, до кого ви звертаєтесь за допомогою. Чи то янголи, чи то Бог, один, інший, Ісус, Аллах. Нема значення. Ви свою енергію віддаєте, і якщо ви призиваєте на захист, захист відбувається. Тому захищайте свої домівки, скільки сил вистачає, так? Можливо, хтось може розтягти куполи на місто, то робіть це. От, наприклад, я коли дивлюся на Миколаїв, я бачу, що розтягую купол не я одна. І мене це дуже тішить. Тепер, чому нема новин з фронту? Так, наприклад, до цього була дуже активна лінія фронту, ну, про це дуже багато балакали. І це погано. Чому це погано? Тому що коли ми рано кажемо про наші успіхи, наші військові інколи можуть не встигнути закріпитися. І це потім призводить до жертв. Тому, по-перше, я дуже підтримую те, щоб не було розголосу до офіційної інформації від Генштабу, де ми прорвали, де що ми взяли. Єдине, що я можу вам сказати, що новин немає саме з цієї причини, а насправді все рухається і дуже активно. І в кожен напрям він рухається. Е, ось. Там було, просто минуле відео вдалив YouTube, тому що я так розумію, що багато було розмов про кремльовські наративи, на комусь це не сподобалось.
Е, що я хотіла сказати то? Дивіться, було питання, чому Starlink Маска не працюють, так, на певних ділянках звільнених територій. Е, так, про це говорили військові, до речі, ну, раніше сильно говорили військові. Просто м, військові це, ну, не, не завжди це комп'ютерні техніки, генії і так далі. Вони просто не взяли до уваги момент того, що е, Маск забезпечив, так, собі гарантію того, що Старлінками не будуть користуватися російські е, військові. Та й загалом це не буде розпространятися на територію, де, ну, де ще там ми не встигли щось звільнити. Ось, це захист своїх авторських прав, своїх... Ну, я думаю, що тут знайдуться люди, які краще це е, зможуть сказати, тому що я не технік і не до економіки не дуже відношуся, але ви мене зрозуміли. Це все справа в тому, що на певних ділянках території, які тимчасово окуповані, так, Starlink не діє. І це зроблено спеціально. І так було завжди. Питання в іншому. Просто ми так швидко просувалися, що е, ну, неможливо за годину, за день, от чітко по лінії певних територій, так, дозволити використання Starlink. Тому і ставалися такі випадки, що Starlink ще не починав працювати на тимчасово окупованих територіях, які були звільнені. Ми швидко йдемо. Ось і, ось і вся проблема. Ніякої зради, ніяких проблем інших. Тільки оце. А це технічний момент. На жаль, і тут треба чекати. Але зради в цьому нема. І так, ви мене запитували, чи Маск здає через Starlink якимсь чином позиції. Ні. Ні, такого не було. Карти там шалено просто кричали ні, тому що він в цьому не зацікавлений. Він зацікавлений трохи в іншому. Там взагалі колись, може, зроблю розклад. Людина така сама в собі, сильно сама в собі. Дуже така нестандартна. Ось і все. Нічого страшного в цьому нема. І оскільки вдалили минуле відео, тому я знову згадаю, що дякую, що нас двісті тисяч. Будемо йти далі. Дякую за вашу довіру. Єдине, що я можу точно пообіцяти, що ну, я ніколи не зможу бути, не подобатися всім. Тому що правда ніколи всім не подобається. І це нормально. Ось. Е, тому, якщо що, вибачте, і дякую, що ви мене підтримуєте. Ми разом йдемо до жаданої, бажаної такої великої перемоги.
І Украина вже перемогла. До речі, так правильно буде перемогла. Ну, переможець це допустимо. Але перемогла це також допустимо, тому що е, за правилом загадування бажання ми повинні е, казати про те, що ми хочемо бачити в реальності, так, ніби це вже сталося, вже здійснилося. Ось так от. Тому, коли ми кажемо «Украина перемагає», ми так можемо перемагати років двадцять. Ну, звісно, це гірший випадок, але ну, я так просто. А коли ми вже перемогли, це нікуди, ніде нікого не тормозить. Це навпаки показує, що ми готові прийняти саме таку дійсність і ніяку інакшу, де немає вже війни, де є вже просто перемога. І все, все завершено. Ось так от. Дякую, що ви мене дивитеся. Гарний сьогодні день. Я сьогодні, я взагалі-то десь ляпнула колись, я не п'ю, я не вживаю спиртного, але ляпнула, що коли мост бахнуть, то я нап'юся. Ось тепер трохи стрьомненько, тому що, ну, я не мужик, але я сказав, я зробив. Тому побажайте мені удачі і дякую за вашу підтримку. До речі, добре, що на Ютубі також ситуація трохи вирішилася, тому що так, я, ви в дописах могли бачити, якимось чином пропала, був момент, е, реклама, монетизація, а я її використовую, тому що це гроші. Е, і я ці гроші можу витратити на волонтерку, не залучаючи вас, не трахаючи, <clears throat> вибачаюсь, вам мозги, так? Щоб, а давайте зберемо на броніки, а надо ще каски, боже, а треба ще на аптечки. Ні. Там ви мені надіслали, я це склала з доходом з Ютубу, і ми все отак от купили, і все легко. Ну, це моя така, я просто не дуже люблю просити насправді. Я думаю, багато з вас мене зрозуміє. Але все одно я дуже вдячна вам за вашу підтримку. І так, легко не буде. Це два гарячі місяці. Я казала про це. Жовтень і листопад. Просто вірте в наших захисників. Розклад на місяць зроблено. Ви можете побачити, чого нам чекати, де нам чекати. Просто прошу вас вірити. Вірити в захисників. І Украина перемогла. Дякую. Па-па.